Тобто, якщо є а, зрозуміла позиція, що там уряд щось не робить, ми не довіряємо уряду. Ну окей, виходьте з коаліції або ні, тоді там збирайте а, двісті двадцять шість голосів. Не листок, на якому буде сто п'ятдесят підписів, чи навіть не буде ста п'ятдесяти, а конкретне голосування в Верховній Раді. За будь-яких обставин, ну, вже визначиться, тому що це болото, воно заштовхує всіх, ну, в таку прірву. І, і ще раз відповідь на питання, чи є довіра до уряду, чи ні, вона в парламенті. Іншого не існує. Ну, просто це звичайно зрозуміла формула. Якщо парламент говорить уряд до побачення, уряд каже окей, дякуємо, до побачення. Якщо парламент каже йдіть працюйте, йдіть працюйте. Але це підвішений стан. І підвісив уряд, ну, не, не міністри, які один з одним погодилися, давайте працювати разом, або там після дискусії вирішили відкликати свої заяви про звільнення, про відставку. А парламент, який нарешті має говорити одним голосом, ну принаймні парламентська коаліція. Якщо Самопоміч говорить, а, а, ми там довіряємо Павленку, потім ні, ми не довіряємо, ми вважаємо його антикорапшн, потім ні, ми вважаємо його корупціонером, потім а, там ми від нього відмовляємося або не відмовляємося, потім ми в коаліції або не в коаліції. Ще раз кажу, це є політична а, недбалість.